Нашу розмову сьогодні хотілося б присвятити виборам у Сполучених Штатах Америки.
Да, слухайте, мене так мурашить. Мене прям мурашить страшенно. Випала жіноча дуже енергія. Королева кубків, королева жезлів. І от тоді, от такого шоу Америка ще не мала. Як на мене, у Трампа немає шансів.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається Maksimuza. Вітаю, дуже рада бачити вас.
Вітаю, Альона.
Нашу розмову сьогодні хотілося б присвятити виборам у Сполучених Штатах Америки. Це дійсно те, від чого залежить в тому числі і доля України. І давайте почнемо з того, що чинний президент США Джо Байден має зараз певні проблеми зі здоров'ям. Це вже прям очевидні факти. Зокрема, в нього діагностували коронавірус. До цього також в нього були певні проблеми зі здоров'ям. Утім, він все заперечував і казав, що ні, я ні в якому разі не зніму свою посаду, з кандидатуру із посади і так далі. Давайте подивимося, чи все ж таки зніме свою кандидатуру Байден через стан здоров'я, чи доведеться йому це зробити?
На початку я дивлюся стан здоров'я.
Угу.
Ви не повірите, його імунітет справляється реально. <laughs> Реально справляється. Там якісь такі хвороби показують, які нормальні в його віці. Вони приходять, уходять. Між іншим, основна проблема – це тиск. Проблеми з тиском.
Угу.
Оці запаморочення в нього і можуть бути. Але це те, що приходить, уходить. Зараз він може бути в якійсь клініці, інтенсивно лікується. Розумієте, яка історія? От я дивлюсь. От основа ситуації. Він себе ще відчуває живчиком. Я Ленорман. Я зараз вирішила подивитись просто здоров'я, окей? От біля нього хлопочуть. Дуже хлопочуть за його здоров'я. Це часто буває медсестра десь, ну от клініка. Клініка красива, дорога, ну ясно, він президент. Значить, але центральна карта – це, оце в мене карта буквально означає імунітет. Це біла конюшина. Біла конюшина – це здоров'я і це бажання наполягати на своєму. Взагалі вона дає білий світ всьому. Це так, як він себе почуває. Принаймні він так думає, що він себе почуває. Ну скільки йому років? 78?
Я думаю, навіть 80.
80? Дивіться, моєму батькові, щоб ви розуміли, 91 рік.
Угу.
Мій батько диригент симфонічного оркестру. Вибачте, що про своє. Цього року з ним не підписали контракт, він директор, художній керівник філармонії. Він дуже розстроївся. Я йому говорю: папа, ну ти жартуєш? <laughs> Я говорю, відпочинь трошки. Так от, його зараз назад кличуть, беруть, за ним лишили кабінет. Це люди того складу, розумієте?
Угу.
Їхні 80, вчора я купалася в озері, І там жінка була 80 років. І вона поплила кудись далеко, її не було. Чесно, я сказала, я подумала, що вона втонула, що вона вже все. І я думаю, викликати поліцію — ні. Вона вертається через годину бодренько. Я говорю: "Пані", вона каже: "А, мам, 80 лет, а, а?" І я розумію, що от це що нам показує? Це він себе так відчуває. Ну, щось там забув.
Угу.
Це я постійно роблю помилки в своїх ефірах. Тобто я зараз його не виправдовую нічого, я вам просто розказую, як він себе почуває, що він збирається робити. Тобто, оце карта парк. Вона говорить про те, що йому конче необхідні оплески, люди, бути в тренді, бути між людей, бути на посаді. Тобто, а оце карта хмари. Так, є якась така небезпека, інколи находить на нього якась така втома <laughs> по вікові, але вона як находить, так і уходить. Тепер його майбутнє. Цікава історія. Отут реально проміжний період, і зараз ми це додивимося на таро. От карта мости — це завжди реально якийсь такий проміжний період життя. І от тут треба подумати, для нього взагалі Америка як дім і пост президента як дім. І є тут певний ключ. Ключ – це коли, добре, в його команді, в його домі шукають вихід. Тепер оці мости нам треба розкрити. Що це за мости? Це може бути конкретно вибори. Що це за мости? А ну, чекайте, все-таки дотягну карту з Ленорман і запитаю. Ага. Ага. Так, перешкоди вони відчувають. До речі, жити він ще буде довго, на дні колоди дерево. Це такі, от я вам кажу, що 80, ну окей, це, знаєте, 100. Вони зараз кидають дуже багато грошей, але таке враження, що навіть гроші не допомагають. Вони вишуковують зараз такі, знаєте, багатоходівки. Тобто, щоб він зовсім хотів іти, я би не сказала. Це я дивлюсь його наміри. А тепер ми подивимося на таро, а як воно буде?
Угу.
Як воно буде?
Так, давайте, так.
Тобто він не хоче. Він не хоче. Тому він каже, що зі мною все окей. 78. Слухайте, мій тато в 86 коронавірусом захворів, я йому там пігулки для імунітету вислала, БАДи. Він за 2 тижні був живчиком.
Мені інколи здається, що в тата більше здоров'я, ніж в мене. Я вам серйозно говорю, це я ж говорю, це тої формації люди. Так, ну добре, а тепер дивимося, що йде до нього з простору. От знову, центральна карта, я сонце. Я сонце, діти мої, я вас ще переживу, так він думає. Що йде з простору? І його партія каже, ні, ми свого не віддамо, четвірка пентаклів. Ні, ми тримаємо за свої цінності. Які його плани? Знову сім'я. От мені там дім показував, сім'я. Це часто моя команда щось придумає. Основа ситуації.
Ну і сім'я, до речі, може бути, поправочку внесу, це його дружина, кажуть, ну, подейкують, так, знаєте, подейкують, що на нього величезний вплив має дружина, дійсно, і кажуть, що вона дуже підтримує його, аби він повторно йшов на вибори.
От тут. Ну, от подивіться, яка вона сидить, протирає його фотографії, там фотографії всі.
Тому, можливо...
Така, знаєте, вся жена-жена. От знаєте, така от класика-класика. От між іншим, я хочу сказати, в мого батька, от йому 91, а його дружині 86. Це приклад справжніх стосунків. Батько зустрів її в 57 років, їй було 49. Вони разом 33 роки. Коли я на них дивлюсь, на їхні стосунки, я думаю, боже, це еталон. Наскільки вони один за одного. Оце еталон тої величезної любові. І от тут так виходить, що так, в нього в голові от як дружина є. Але основа ситуації, карта дурень, нуль. Обнулення, тобто чистий лист, але це основа ситуації. Кажуть, обнулися, ну добре, давайте подивимося тут минуле. Сімка мечів, вже вони хитрий якийсь план застосували. Ми ще цього не знаємо, який, але це щось було вже зроблене таке, ну мало чесне. Тобто там кидаються всі засоби. Найближче майбутнє, яке до нього йде, крокує. Паж мечів, ну ні, він буде відстоювати. Паж мечів – це такий, знаєте, це оратор. Я все одно на підвищених тонах, я от розкажу, Америка понад усе і все таке інше. Так, як він сам впливає конкретно він на ситуацію? <laughs> Я кажу, бореться. Ну це боротьба. Я буду стояти на своєму, 9 жезлів, а 9 жезлів – це ще тил, отой дім, як я кажу, так?
Угу.
Дім у мене жезли. Так, що йде все-таки з простору? Королева мечів. Королева мечів, оце йде вже конфлікт, знаєте, часто суд, ну, умовно, війна, протидія. Така історія. Хоча королева мечів часто може означати і старшу жінку, і дружину, може як варіант. Ну, але подивимося далі. Страхи, надії, сподівання. Королева пентаклів. Та ні, ну він сподівається, що він пройде. Що він ресурсний, що в нього достатньо грошей, що він зможе. Ну і результат. 1, 2, 3.
В мене мураші, тому що я не знаю, як це трактувати. Вибачте, емоції переповнені. Я тільки хотіла сказати, там в них все вдасться, десятка пентаклів, ну така вся історія. І раптом раз вісім кубків. А це буквально карта ухода.
Ого.
Або щось відійде. Добре, я запитаю, що відійде? І на дні колоди ще й любовний трикутник, карта виборів. Добре, вечір перестає бути томним. Що відходить?
Цікаво.
Відходить диявол. Так, відходить диявол. Диявол часто, це якраз і є такі наміри диявольські, щоб там не було. Диявол, володар світу цього, і, ну, великої політики, і всього. Так, ще що відходить. Три жезли. Ієрофант. Чекайте, це ж не аби що сказати. А карти, а ну скажіть мені. Ну, я поста президента не побачила. Хоча ви розумієте, яка історія? От <clears throat> ієрофант – це завжди шлюб.
Угу.
Оце завжди шлюб, але це шлюб і коли і на роботу беруть, все таке інше, так? Шукають методи, все-таки трійка жезлів, лицар пентаклів. Добре, ну, хорошо, дайте тепер з іншої колоди три основні карти. Розтлумачте мені, чи він піде все-таки на перегони, чи ні. Ну, така собі історія, чесно кажучи. Отут щось і може статися все-таки несподіване, якби за крок. Тобто ми продивилися весь шлях, він не збирається сходити з дистанції. Але щось станеться, п'ятірка кубків, ну, вона випадала, наприклад, перед замахом на Трампа. Ну, тобто, у мене, коли я дивилася, це якийсь такий колосальний дисбаланс.
Ага.
Це часто буває по здоров'ю, двійка пентаклів, я тримаюсь, я тримаюсь, але 10 жезлів – це важко.
Тобто він може відійти від кандидатури у президента за крок? Виходить, так карти показують?
Може.
Угу.
І запропонувати якесь нове молоде обличчя. Щось мені отаке.
От, це наступне, що я хотіла запитати.
Скажу, як це виглядає. Дивіться, і йому він піде з важким серцем. Він не хоче, він страшенно не хоче і не може. І ви бачите, оце вісім кубків несподівано. І тут така історія, як сіли, поговорили, порадилися, з кимось домовились. Кажуть, 10 мечів відходить з важким серцем, відлітають оці наміри, і раптом з'являється молодий красивий.
Або молода, красива, не знаю, ну така історія. За крок це може бути дуже несподівано. Тобто не хоче, не хоче, не хоче, і раптом це буде для нас несподівано. От ви знаєте, що зараз програється? Я ще рік тому дивилася, не заангажовано, так, знаєте, на розслабоні. І мені показали, точно пам'ятаю цей розклад, що за крок до перегонів висмикнуть і Трампа, і Байдена.
Угу.
І якась показувалася жінка мені.
І Трампа теж.
Ну, от це те, що було рік тому. Воно ж може змінити.
От за жінкою хочу зараз запитати, тому що сьогодні буквально ABC News, це західне одне із американських видань, написали про те, що зараз Байден доручив своїй команді подивитися, проаналізувати взагалі постать Камали Гарріс.
А ну, давай.
І наскільки вона могла би представляти демократів. І неодноразово, до речі, всі аналітики говорили, що вона була би потужною загалом постаттю, яка би могла представити демократів на виборах. Які її шанси?
А як вона виглядає? Можете мені просто описати? Не обов'язково фотографію, мені потрібно сам стиль її побачити.
Теж така темненька жінка, власна, видно. Вона віце-президентка, наскільки я пам'ятаю точно її посаду.
Зараз?
Так.
Оце, між іншим, я зараз згадую, це я вже скрутила розклад, отам, де вверху в нього була така жінка. Це може бути і дружина, але це може бути і з команди, дуже з найближчої історії.
Угу.
Ану, так. Чи може це бути жінка? Ану, подивимося. Так, зірка прям якась така, знаєте, щоб відкрити майбутнє. Ця історія розглядається дуже і дуже. У мене зараз пішли всі жіночі карти. Всі жіночі карти. От вона, оця королева жезлів. Тоді вона випадала. Ну, вона тут темношкіра, але це не важливо. Це проект, це партія. От по справедливості на дні колоди королева пентаклів і королева мечів. От дивіться, як ми з вами заговорили, пішли дуже жіночі енергії. Ну окей, і що, вона може стати президентом? Зараз, секундку. Розглядають. Ну, я вам скажу, що вони навіть дві кандидатури розглядають, просто одну розказують, а другу ні. А ну.
Угу.
Вибір.
Та ну йолки, секунду. Ну да, в нього шанси малі. От він ставить на перемогу, він страшенно не хоче уходити. Я вам зразу кажу, от я просто зараз що фонить, якщо він піде, для нього це буде головний біль і поранене серце. Бачите, як кричить?
Угу.
І тому він стоїть перед вибором. Значить, у них що важливо зараз? Ця жінка є, правда, вона вийшла, і вона й тоді виходила. В мене виходила королева жезлів. І вони стоять перед вибором, і якщо вони ризикнуть її поставити, їм світить перемога. Оце карта виборів, оце справедливість. От кажуть, що в принципі вона по справедливості могла б. Що це варіант хороший, бо якщо він піде, там головний біль всім. Бачите, Боже, на що ми його вибрали, так виглядає. Ну і зараз я на неї ще так одну карту витягну, як іде з простору. Ну да, слухайте, мене так мурашить. Мене прям мурашить страшенно. Випала жіноча дуже енергія. Королева кубків, королева жезлів. Це і є. До речі, королева кубків — це і є віце-прем'єрка. Тому що це завжди, якщо хірург, то це медсестра.
Угу.
Якщо це директор, то це секретарка. Ну, це найближча з його команди.
Угу.
Ну, прям так воно.
Цікаво, дійсно. Давайте ще про Трампа подивимося. Все ж таки офіційно він вже заявив, що він вже прям офіційно 100% буде балотуватися. Знову заговорив про війну в Україні, сказав, що це все можна вирішити одним телефонним дзвінком. Ну, як завжди, його ці наративи. Пам'ятаємо про замах, і той замах, він додасть йому якихось привілеїв на виборах? І які його шанси взагалі?
Ну так, зараз то він герой, герой, герой. Така красива картинка. А як воно буде далі? Я просто так візьму і так розкладу, куди рухається енергія. От воно й випало знову мені. Я на днях дивилася. Оце імператор. Оце буквально імператор. Оце вежа. Тобто, ви бачите, як воно згорає. Ну окей, згорає і сімка кубків.
А головне, що з'явилося тут в розкладі, і імператриця. Тобто боротися, по суті, він буде з жінкою.
Угу.
Бо в нього так, в нього стрьомно. Я не можу сказати, що в нього аж, аж, аж якось так. Так цікаво. Ну, він дуже сильний. На питання, чи додасть, так додасть. Так, він зараз в Америці дуже подібний. От він такий мачо зараз, от просто мачо, розумієте? Прямо гуру, верховний жрець, сила, сонце. Так, але прямо біля нього стоїть ця вежа. Я думаю, якби вийшла ця жінка, ми би поспостерігали дуже цікаві перегони. Воно так все туди йде. Це, в принципі, якщо Байден це зробить, бо я побачила, дивіться, два сценарії. Все-таки, от воно, знаєте, таке як мерехтливе майбутнє зараз. Я побачила, що Байден не хоче, але ну, бажання, щоб партія перемогла, його можуть вмовити таки поставити цю жінку. І от тоді, от такого шоу Америка ще не мала. А ну давайте подивимося, а давайте так, з ким буде змагатися Трамп? От давайте інакше поставимо.
Так, давайте, давайте.
От з ким? Чи він буде змагатися з чоловіком, чи з жінкою?
Так.
Секунду. Ви розумієте, <clears throat> два тури буде точно. В першому турі він може перемогти.
Угу.
Тому що я питаю, з ким? Ну, все-таки випав чоловік. Я, навіть от мені тут не говорять жінка не жінка, кажуть, що в першому турі може пройти двійка жезлів, це як другий тур. І от другий тур. Та щось. Чекайте, і що другий тур? І отам він піде. От в них подібно фонить історія, розумієте? Якби я була янголом Америки, я би точно їм запропонувала змінити кандидатуру. Взагалі, що я роздивлялася, насправді вони з Байденом, вони в зв'язці, розумієте? От чому це як дві сторони однієї монети. Вони два титани, два дракони.
І для того, щоб Америка вижила якісь нові, має прийти нова реальна людина, несподівана людина, зовсім інша. І от повірте мені, якщо вони ризикнуть, тому що от справді зараз показують і так, і так, але говорять, що зараз, от повірте, от може здатися, що я зараз юлю. Ні, інколи приходить клієнт і питає, от мені так зробити чи так зробити? Я дивлюся два варіанти, а вони рівноцінні. Тобто, по суті, Богу все одно, який ми виберемо, чи ми в ту школу, чи в ту. Йому головне, які ми уроки пройдемо. Так от тут, знаєте що? Тут випробування для обох однакове. Тут, якщо так, якщо Байден спригне з перегонів, як на мене, у Трампа немає шансів. Тому що вони зав'язані. От розумієте, зав'язані. Це от коли пішов Трампу, важливо виграти у Байдена. В цьому суть. Ви розумієте, це два мужики міряються. І тут виходить жінка, і тут міняється, а від жінка це зовсім інша енергія. І от вона мені на дні колоди зірка. От я вам кажу, що от воно так, але в останній момент Трамп може піти, тому що я бачу це, дивіться, ну плаче, ну і іде, якби якась така призупинка. Але треба буде пізніше ще дивитися. От я вам серйозно кажу, на отакій грані. Тут, знаєте, це, тут коли на вагу може крапелька впасти і все, це рішає. Дуже цікаво, я вам кажу, ну жіноча енергія тут присутня. Цікаво.
Ну так, цікаво, цікаво у нас випало. Давайте на сам кінець, щоб підсумувати нашу розмову. Зеленський, президент України, він сказав про те, що хто би не переміг у цих виборчих перегонах, нам все одно треба буде працювати з цією людиною. Ми готові працювати тяжко і будемо це робити. І врешті давайте подивимося, яке майбутнє співпраці України та Америки вже після виборів з новим очільником США.
Так я дивлюся в сторону України. Що це буде для України? Що ми отримаємо?
Так.
Ну, трійка кубків – це гарна історія. Тут можна навіть нічого і не дивитись. Трійка кубків – це, от бачите, люди йдуть, і отут на дні колоди, четвірка жезлів, ідуть робити, якось так, що, знаєте, обличчя не показують. Спільну справу, сказала Юля, і таки витягнула карту.
Я вам скажу так, якщо прийде жінка, нас чекають певні складності. А я скажу, яка. Чому? А жінка – це теж нова енергія і для Зеленського, мається на увазі жінка-президент. І тут раптом я так зраділа, ніби все окей, почнеться як окей. А далі це та історія, знаєте, як кажуть, от мене один знайомий вчився літати на літаку. Дуже знайомий, він відомий знайомий. І він пішов до інструктора жінки. А я кажу, чого до неї? Ну, це літати. А він каже, жінки, вони такі скрупульозні. В неї здати іспит нереально. І якщо я в неї здам, то я буду літати. І отут мені таке, знаєте, от вона приходить, от вона ця королева кубків. От ніби така жінка, жінка, да? А не буде на неї діяти ніякі от ці, ніякі фінти, вмови. Вона, як не дивно, буде якась дуже строга і принципова. А взагалі, хто би не прийшов. Я от зрозуміла тепер, от я так поговорила з вами, що нам своє робити. От тут пишуть, хто би не прийшов.
Угу.
От тут виходить так, нам все одно боляче, у нас своя біль, п'ятірка пентаклів, у нас п'ятірка мечів, у нас свій дисбаланс. І ми можемо перемогти, зробити тут тільки, знаєте, от карта місяць, от воно виглядає так, оце велика глибина. Для того, щоб вирішити проблему, потрібно дуже глибоко зануритись. Між іншим, от я коли була на ретриті, в мене були учениці по таро. Я часто от розкладала якісь розклади. І потім от всі дівчата поїхали, залишилася основна хазяйка цього будинку, та, яка не збиралася таро займатися, взагалі було не цікаво, але після ретриту вона мені щодня там висилає якісь ці розклади. І от вона зробила якийсь розклад. Приходить, каже: Юля, я поставила таке запитання, а чи є в полі України якийсь такий президент, який от прям виведе Україну на новий вектор? І ми не побачили жодної людини. Ми побачили, що Україну потрібно перепрошивати, розбирати на пазли і збирати знову. Що можуть змінюватися люди, так як у нас і змінюється. А корупція як була, і система, і ви знаєте, і там гарно показали.
А система незмінна.
Там показали, що система реально може змінитися з допомогою інших країн. Тобто це мають прийти, знаєте, ті люди, які абсолютно не зацікавлені, откати-прикати. І от там, і от в мене таке враження, я ж вам говорю, хто би не прийшов. Тут спочатку я сказала, ага, трійка кубків.
Поздоровили, приїхали на вечірку, всі будем співпрацювати, тільки ця співпраця, трійка мечів, вісім жезлів. Вісім жезлів – це великий вітер перемін. Це коли, це я б сказала навіть не вітер, це ураган, це буря. Це отак. Нова людина прийде і скаже: а ну давайте, будь ласка, по списочку, розкажіть нам, от вам це давалось, те, от отчитайтесь. Тут така історія буде. Тут буде дуже глибинна історія.
Цікаво, цікаво випадає дійсно. Ну, на цьому пропоную три крапочки ставити. Maksimuza, дуже дякую вам за такий надзвичайно цікавий, як завжди, розклад.
Дякую вам за цікаві запитання.
Так, і нагадаю нашим глядачам, що обов'язково потрібно підписуватися на нашу гостю, не забувати підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, побачимося в наступних ефірах. Бережіть себе.
До зустрічі.